Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР» і до вашої уваги ієрархія ЦАП на трактор МТЗ. Чому ієрархія? Тому що від найперших і до крайніх варіантів випуску. Дивіться, це в нас ЦАП МТЗ-50. Менші посадочні місця під підшипник. Ми їх виготовляємо, є в наявності достатня кількість. Багато хто завозить тракторів із-за кордону. МТЗ-50, там 52, експортні варіанти, МТЗ-80 старий, там ще така ЦАП стоїть. Іноді, коли вона виходить з ладу, людям потрібно купляти нову цапфу, але ж до цапфи потрібно і нову ступицю придбати. Тому, щоб не міняти ступицю, будь ласка, до вашої уваги цапфа МТЗ-50. Вона йде в нас під чавунну втулку, ну завжди вони йшли під нижню і під верхню. Стакани йдуть підпружинені. Потім цапфа в нас йде, наступна після неї пішла вже збільшена ступиця, така як МТЗ, ЮМЗ сучасні. Вертикальна частина ось та сама, теж під чавунну втулку. І найновіший зразок цапфа під ступицю МТЗ ЮМЗ. Вертикальна частина вже змінена, стакани у нас йдуть не підпружинені кулаки, і замість чавунної втулки вже йде пластикова, і ось ця обоймочка під гумове кільце. У чавуні у нас всередині стоїть гумове кільце, а тут одягається прямо на цапфу. І об кулак видвижний, воно ущільнює, щоб мастило не витікало. Кому потрібно, до вашої уваги цапфи на трактор МТЗ під пластикову втулку, середній варіант під чавунну втулку, велика ступиця, і МТЗ-50 під чавунні втулки і маленька ступиця. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.